У нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Сьогодні до нас приїхало отакий кератиновий шампунчик. Це все під замовлення моїх клієнтів. Він зараз по акції, всього 165 гривень замість 229. Будь ласка, замовляйте, і ваше волосечко буде доглянуте. Далі, отакий чудовий засіб антижир. Це для витяжок, сковорідок, духовок і для всього-всього-всього приладдя на кухні, яке дуже-дуже забруднюється жиром. Він дуже-дуже хорошо все відмиває, просто попшикали, 15 хвилин почекали, потім змили водичкою. Він іде ось з такою пшикалочкою. Далі, пральний порошок кислородний, дуже-дуже гарний, хорошо все відпирає, відновлює колір, має дуже приємний аромат, він кислородний, він економний, всього дві мірні ложечки. Ця мірна ложечка лежить внутрі, тут ще є зіп-застіжечка для дуже удобного використання. Будь ласка, замовляйте, всього дві ложечки на один цикл прання. Має приємний аромат, будь ласка, замовляйте. Далі. Ну і вітаміни. Ну, за спіруліну казати, ви все за неї вже знаєте, наскільки вона корисна для організму. Зараз вона в нас по акції 391 гривна замість 489. Но я більш сьогодні хотіла поговорити за отакі от вітаміни. Вони називаються Red і Green, тобто тут червоні фрукти і зелені овочі. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, тут у нас таке ось пакування, бачите, в таку баночку. І внутрі у нас ці вітаміни у вигляді таких от мармеладок, не желеєк, бо там немає желатина всередині і немає цукру. Це дуже-дуже важливо, наприклад, для діабетиків, вони теж можуть употребляти ці вітаміни. І що ж я хотіла б розказати сьогодні вам про ці вітаміни. Я зробила великий цикл, я розписала всі екстракти, які є в цих вітамінах. Ну, а зараз остановлюсь, просто їх вам перечислю. Я от спеціально зробила конспект <laughs> про ці вітаміни. Що ж сюди входить? Тут у нас порошок чорниці, ацерола, далі порошок малини, ягоди маки, порошок ячменя в цих вітамінках, далі селера, порошок шпінату, порошок брокколі, порошок капусти, порошок артишоку, порошок спіруліни, далі порошок вівса. І ще в нас тут є мінерали.
От, і вітаміни. Також там знаходиться дуже багато желіза в цьому, а желізо — це наше все. Якщо у вас немає дефіцита желіза в організмі, то ви отодвигаєте такі проблеми, як лишній вес, у вас його просто немає. Ви отодвигаєте менопаузу, ви починаєте краще мислити, тому що мозок теж, ви краще переносите стрес. Тобто тут помістила компанія майже всі вітаміни, мінерали і ті овочі, яких наш організм недополучає. Бо як би ми старалися корисно їсти кожен день, все одно нам цього не вистачає. Тому, будь ласка, оці вітаміни — це ваш must-have, щоб не хворіти, щоб бути здоровими і щоб отримувати все, що потрібно вашому організму. Тому, будь ласка, пробуйте, замовляйте. А більш детальне описання я зробила в своєму Viber-каналі. Там я розписала, як діє кожен із екстрактів, які знаходяться в цих вітамінах. Будь ласка, замовляйте. Біжу до вас, мої любі.